У Полтаві втретє пошкодили мініскульптуру бобра-аеророзвідника на честь полеглого Героя України Юліана Матвійчука. Попередньо двічі в скульптури викрадали по одній лопаті, а цього разу зникли усі чотири.
Я рахую, що це неприпустимо в наш час, в той час, в який ми живемо, втрачаючи наших людей, виборюючи нашу націю, коли наші хлопці там, ми бачимо тут такі, ну, відверті, буду говорити, які акти вандалізму на пам'яті загиблих захисників. Звичайно, що це неприпустимо і такого не повинно бути.
Мініскульптура, що стала символом мужності та пам'яті про полеглого захисника, постійно привертала увагу городян. Проте акт вандалізму повторюється, викликаючи занепокоєння родини та мешканців міста.
Насамперед таке потрібно якби карати. Умисне це зло, неумисне, випадкове. Це потрібно присікати, це потрібно, звичайно, карати в законний спосіб. Саме тому я звернулася до поліції, написала заяву вже вдруге, для того, щоб все ж таки ми змогли знайти чи одного винуватця, чи кількох.
Поліція вже отримала заяву та проводить розслідування інциденту.
вісімнадцятого серпня до Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що пошкоджено скульптуру, яку встановлено в пам'ять про полеглого захисника Героя України Юліана Матвійчука у місті Полтаві. Наразі за даним фактом здійснюється досудове розслідування з правовою кваліфікацією частина перша статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме за хуліганство. Санкція статті передбачає накладення штрафу від однієї тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або пробаційний нагляд на строк до п'яти років, або обмеження волі на той самий строк. Наразі досудове розслідування триває.
Родина героя закликає містян берегти пам'ятні знаки, а правоохоронці роблять усе можливе, щоб знайти винуватців і притягнути їх до відповідальності.